Далі е, таким будемо завершувати цю ефірну годину. Дивовижний світ, відображений у дитячих очах, всеукраїнський онлайн-конкурс дитячого малюнку, який об'єднав маленьких художників віком від дев'яти до тринадцяти років, завершився. Журі першого приватного музею українського сучасного мистецтва розглянули понад тисячу робіт юних митців. Це дивовижні малюнки зі своїм баченням, мріями і фантазіями.
Кожен з них несе у собі мрії, бажання та фантазії маленьких авторів, а дорослі також мали можливість поринути у цей світ, відчути дитячу щирість та бажання поділитися вірою про мир в Україні. Зараз ви можете бачити роботи переможців конкурсу. Вони отримали сучасні гаджети, а їхні малюнки стали частиною виставки першого приватного музею українського сучасного мистецтва. Конкурс відбувся за підтримки благодійного фонду Сергія Цюпка. Дмитро, в тебе є фаворит серед трьох призерів?
Е, та, я би хотіла, аби показали ще б е, малюнки. Мені насправді вони сподобалися. Е, оце малюнок-переможець, він дуже яскравий і бачиш, так наче як засмоктує в себе всередині в цю картинку. В ній наче хочеться побувати, вона така об'ємна, наче три де малюнок.
Та, в неї є глибина, глибина перспектива така.
Так, дуже, дуже красива, гарна робота. І от малюнок номер два, якщо маємо змогу подивитися, ось це дуже цікава робота. Тут хлопець і дівчина, хлопчик і дівчинка малюють картину про Україну. Єдине, що мене трошечки бентежить у цій, на цьому малюнку, це те, що е, діти на малюнку зобразили дітей, які малюють поле і трактор. Е, е, і мені не хочеться, аби у е, дітей, у підлітків Україна асоціювалася виключно із землеробством і обробкою землі. Мені хотілося б, аби е, був, була, знаєш, об'ємніша картинка, візуалізація українців.
Думаєш, діти самостійно обирали, що зобразити? Такі професійні роботи, мені здається, що там дорослі долучилися.
Я сподіваюся, що
Можливо, референси надавали дітям.
Я сподіваюся, що цей конкурс пройшов чесно, і діти самі обирали теми і самі виконували ці малюнки.
Так, чесно, але ж дорослі могли, могли їм підказувати і давати якісь приклади, знаєш, наштовхувати їх на щось.
Ну і тоді прошу шановних дорослих, більше так не робіть, не наштовхуйте дітей.
З чим має асоціюватися Україна, на твою думку?
Я не знаю, я не, в тому то й справа, що ніхто не повинен вказувати е, нікому, з чим у неї або у нього повинна асоціюватися Україна. Асоціації повинні народжуватися.
А ти кажеш, ти не хочеш, щоб з трактором асоціювалась, а з чим ти хочеш, щоб асоціювалась Україна?
Не лише, я хочу, щоб вона не асоціювалася лише з трактором, щоб це не була одна лише візія, е, що ми країна землеробів, е, аграрна країна, аграрний придаток Євросоюзу і таке інше. Я хочу, щоб, е, щоб агросектор був у нас в тому числі, щоб у нас була е, розвинена культура, щоб ми асоціювалися з піснями, з танцями, е, з дипломатією, е, з металургією, з машинобудуванням, е, з хімічною промисловістю, з усім усім.
Дивись, ми продемонстрували по одному малюнку. Я думаю, що інші галузі, діти, які будуть брати участь у наступних конкурсах, зможуть висвітлити обов'язково.
Обов'язково.